Олександр Тертичний у нашому місті та на його околицях – постать герой, людина-легенда. Пам'ятник цьому безстрашному інспектору дорожньо-патрульної служби зустрічає гостей Тростянця на так званій Охтирській горі. Часто сотні разів на місяць, проїжджаючи поруч, ми навіть не знаємо, який подвиг вчинила ця людина. І тільки колеги-міліціонери уже 34 роки традиційно 11 квітня покладають тут квіти. Олександр Тертичний загинув на Охтирській горі, виконуючи службовий обов'язок. Подвиг інспектора пам'ятають і до сьогодні.
Сьогодні минає 34 роки з дня трагічної загибелі старшини дорожньо-патрульної служби Олександра Тертичного, який загинув на бойовому посту при затриманні чотирьох особо небезпечних злочинців. Ось там, біля автозаправної станції. Пройшло 34 роки, і ми, ветерани, пенсіонери, щорічно відзначаємо цей день як день скорботі по нашому загиблому товаришу. І націлюємо молодих співробітників міліції на те, щоб були пильніші при затриманні небезпечних злочинців та порушників дорожнього руху. Сьогодні ми поклали тут квіти, корзини з квітами біля стели Тертичного. Зараз поїдемо на кладовище, теж положимо квіти на могилі Тертичного і віддамо йому дань своєї поваги і шани.
Того дня поруч із загиблим пліч-опліч ніс службу його товариш Іван Лапін. Якби не випадковість або, можливо, якесь неймовірне везіння, то його могла би спіткати така ж доля.
Події 11 апреля 1979 года происходили примером так. Вызвали нас по тревоге личного состава с такой целью, що якобы з високого збіжали преступники. Ну, які преступники? Преступники, які лічаться там. Ми зібралися по тривогі, по визову, десь примером в 11 часу ми вже їхали в составі трьох чоловік сюди на перехват. І зверху їхав УАЗик легкового типу з дальніми включеними фарами.
І повертав на заправку, не включив поворота він. Нас сосредоточило це, і ми вирішили його, хоч раз заїжджали вже ми, щоб сюди ж на перехват, зразу його провірити. При перевірці оказалися преступники, яких ми вже знали предварительно, заранее совершенные преступления були раніше ними. <clears throat> Ну, при задержании, хоч не при задержании, я підійшов до машини, преступники мене побачили і різко почали, хотіли завести двигатель, а машина була на четвертій передачі. Автомобіль при включенні зажигання стрибав. І я в это время відкриваю дверки, хотів <clears throat> вирвати ключ зажигання. Но мене оттолкнули ногою через відкриту дверку. І в это время послышався вистріл. Спалах ззаді в машині був. Я другий раз ринувся туди вирвати замок, хоч ключі з замка. Преступник не давав мені. Все одно я вирвав. В це время якраз машина по інерції приостановилась, тому що я ключі вирвав. І другий раз вистріл произошов по мені. Ну, в це время я, коли перший раз вище голови в мене вистріл, пуля вдарила у дверки, то в этот раз ниже, тому що я вже десь сантиметрів 10-15 вже відділився від машини, ударила пуля. Я ключі забрав, вихватив пістолет, перезарядив. В это время побачив ще один вистріл в машині. В это время мій напарник, Тертичний Олександр, <clears throat> з правої сторони теж питався вирвати ключі. Його смертельно ранили в спину прямо. З заднього сидіння преступник вистрілив йому зразу ззаді в спину, а по мені стріляв через водителя наліво. І так от погиб. Погиб сотрудник. Я зразу почав стріляти по цьому убігаючому водителю. Два рази або три рази. У мене пістолет заклинив кілька разів. Я перезаряджав. Машина заколотилася так уся. Вибігати почали з правої сторони отсюда. Хто в машині був, я одного ударив прийомом лівою рукою, він упав. Вибігав другий, я і другого ударив. Обидва обох положив на пол. Третій Той, який стріляв по мені, ухватив у мого бившого напарника Тертичного автомат, відбіг до колонки туди метрів за 10-12, може бути, і почав клацати затвором. Я пістолетом по йому вистрілив, однако його попав тільки по фуражці. І він зразу змився сюди в темряву. В той день сніг ішов, дощ, холодно, вітер було. І одна тільки лампочка всього на заправці горіла. Нічого практично не могло бути видно, де хто що. За 3-5 метрів темнота. Отак таке случилось происшествие. Старший зразу стріляв уверх, а потім побіг дзвонить Скрябін на заправку о случившемся. І в это время якраз під'їхала скора помощь на заправку. Заправитися бензином. І ми погрузили Тертичного раненого нашого і повезли його туди, у больницю. А ми до утра, зразу оперативна група підскочила по всі сообщення, держали тих на полу, на землі, двох, яких я збив, з машини вискочили. Оказалось, що там водитель тієї машини, якою їхали, преступники завладіли. Ззаді був зв'язаний, глаза перев'язані, а потім вони по путі движення. І один з преступників, у якого були лічні діла арестантські, лічні діла всередині під рубашкою.
Упродовж тижня всіх трьох злочинців, яким вдалося втекти з автомобіля на Охтирській горі, затримали.
Їх в течение неділі позадержували всіх, їх було чотири, значить, чотири тих і водитель п'ятий. Двох задержали ми зразу. Через день чи два задержали на железній дорозі. Ще одного аж через 2 неділі задержали у формі, той, який по мені цілився, стріляв з автомата, лякав без фуражки, аж у білки його задержали через тиждень, по-моєму, чи що через таке.
Смертельний постріл у спину обірвав життя Олександра Тертичного, але на довгі роки поселив цю особистість у пам'яті земляків. 11 квітня до місця його загибелі та могили на кладовищі приносять десятки букетів. Схиляють голову перед пам'яттю героя і його колишні колеги, і нові покоління працівників міліції та Державної автомобільної інспекції Тростянеччини та Охтирщини.
Я хочу не просто вспомнить имена. Я хочу своим друзьям в глаза взглянуть. Память, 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 память.